Мир всім, друзі! А ви бачили Бога? Це, можливо, найпоширеніше запитання. Так, я бачу його щодня. Бог він Слово, він Слово, воно духовне. І Бог матеріалізував Слово в Христа. Слово стало плоттю. Ісус є Слово Боже. Тому щодня я спілкуюсь з Богом і бачу Бога через Його Слово, Біблію. У ній міститься битва і перемога Божого Сина над дияволом. По-перше, сатана він запропонував Христу, як і Єві, змінити щоденне духовне харчування з хліба насущного на матеріальне. Але Ісус він відповів, що його життя не залежить від їжі та матеріальних благ, а тільки від Слова Божого. По-друге, диявол запропонував Ісусу, як і першим людям, свою релігію, стрибнути з храма, покажи, що ти Бог. Христос відповів: не спокушай Господа Бога твого. І по-третє, сатана він запропонував свою політику. Поклонися мені, і я дам тобі владу над усім світом. Ісус він відповів: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. І сатана відступив. А потім Господь уразив його і дав нам ключі Царства Божого, ключі перемоги над сатаною. Перше – це щоденний насущний хліб, Слово Боже. Друге – це виконання волі Божої, а не спокушання Господа. Це справжнє поклоніння Богу. І третє – це служіння Богу двадцять чотири на сім за прикладом Христа. І диявол буде уражений у вашому житті. Тому запрошую вас підписатися на канал Сатаненко, Місії Слова Боже, аби щодня живити свій розум і серце істиною з небес. Напишіть мені, з радістю буду спілкуватися з вами, преломлювати хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас. Хай Господь вас береже. Амінь.